Щороку підрозділи Рівненської АЕС поповнюються новими працівниками, які прагнуть розвивати атомну галузь. Для них на підприємстві розроблена спеціальна програма підготовки за курсом «Професія-енергетик». Наразі таке навчання проходять двадцять вісім новоприйнятих працівників. Зокрема, Катерина Рибченчук влаштувалася електрослюсарем у цех теплової автоматики та вимірювань РАЕС.
На станції я, як новоприйнята, працюю з двадцять восьмого жовтня. Це, як то кажуть, мій сьогодні шостий робочий день. Я проводжу його тут, на професії енергетик. Навчання буде тривати протягом чотирьох днів. У нас будуть і охорона праці, і пожежна безпека, радіаційна безпека.
Окрім того, в програмі навчального курсу передбачена лекція з юрисконсультом Атомпрофспілки. Вона ознайомила слухачів з основними напрямами діяльності профспілкової організації. Також представниця управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС провела для працівників екскурсію в інформаційному центрі «Полісся», де розповіла про історію будівництва та експлуатації підприємства, продемонструвала процес виробництва електроенергії на макетах енергоблоків.
Дякую, що взагалі такі курси проводяться для новоприйнятих працівників. Було дуже корисно, цікаво, інформаційно і на майбутню мою професію також є багато таких моментів, які я взяла собі на приміточку.
Слухачі навчального курсу – люди різних професій – слюсарі, електромонтери, ізолювальники, кухарі, озеленювачі та представники багатьох інших спеціальностей. Деякі із них лише розпочинають свій трудовий шлях в атомній енергетиці, а дехто вже має великий досвід роботи у цій галузі.
Я начальник зміни енергоблоку Запорізької атомної станції. Е, Пропрацював майже двадцять п'ять років, але внаслідок подій, зв'язаних з окупацією міста Енергодара, я е, приїхав працювати в місто Вараш. Я влаштувався м, на е, Рівненську атомну станцію, е, на посаду начальника зміни енергоблоку, але з програмою перекваліфікації.
Серед новоприйнятих працівників чимало випускників професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Один із них – Дмитро Рослік. Він працює у цеху з ремонту основного турбінного устаткування енергоремонтного підрозділу РАЕС, слюсарем з ремонту парогазотурбінного устаткування.
Атомна енергетика є одна із ключових областей, яка виробляє електроенергію, особливо в наш складний час в Україні. Тому я обрав цей вид роботи і цю галузь.
Молодий атомник каже, що планує професійно розвиватися в колективі енергетиків підприємства і тому вже здобуває вищу освіту за цим фахом.
Вступив в університет водного господарства, який знаходиться в місті Рівному, на спеціальність теплоенергетики, щоб повисити свою кваліфікацію на станції.
Нещодавно влаштувався на Рівненську АЕС і випускник П Т У Олександр Мазлай. Розповідає, що завжди мріяв працювати в атомній енергетиці і зараз отримав можливість стати частиною команди професіоналів РАЕС.
Колектив є хорошим, привітним, е, прийняли, прийняли добре, а також допомагають мені е, справлятися з якимись е, труднощами, наставляють мене, допомагають мені, підказують. Я задоволений роботою та колективом.
Після завершення навчальної програми слухачі курсу «Професія-енергетик» пройдуть вихідний контроль знань та повернуться на свої робочі місця, щоб успішно працювати задля енергетичної незалежності країни. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.